Багаторазова мишеловка, дуже ефективна. Показую відео, як її заряджати. Для цього нам знадобиться нитки, ну, бажано трошки товще, у нас сороковка, можливо, товще, сірники або такий фіксатор, ножниці, звичайні, і циганська голка. Все. Розпочинаємо з того, що нам потрібно зафіксувати петлі. Це ми можемо зробити або за допомогою такої проволочки. Ну, ми взяли її з такого, як верх робили. Натягуємо. І тут є спеціальні отвори. Фіксуємо. Або за допомогою звичайного сірника ми можемо проробити те ж саме, ну, я покажу на прикладі іншої петлі. Фіксуємо. Опустили петлю, зафіксували. Все, петлі зафіксовані. Беремо голку циганську, нитку. Я складаю удвоє, бо в мене тоненька. Якщо нитка товща, то достатньо одного. Наша мишоловка має по два отвори сквозних, зверху і знизу. Краще починати знизу. Ми беремо голку, пронизуємо в один із отворів, обмотуємо нашу дугу, пронизуємо вниз. Так, є. Витягли кінці у нас знизу. Ставимо мишоловку, беремо, зав'язуємо вузол. Маємо вузлик, ставимо, притримуємо нашу дугу, витягуємо фіксатор. Все, мишоловка заряджена. Наша мишоловка заряджена. Та саму дію ми проробляємо з іншою нашою норкою. Зайву нитку зрізаємо, щоб не бовталося. Все, маємо заряджені мишоловки. Внутрі ниточка, все. Принцип роботи в чому полягає? Кладемо е, наживку за ниточки, ну, крошки хліба або олійки. І я ще олійкою змазую ниточки. Тоді мишка-гризунець залазить до норки. Чому до норки? Тому що ми ж знаємо всі, що мишки наші живуть у норках. Це для них звичний простір. Він за, вона залазить. Треба їй достатися до начинки, або пахне ниточка, вона її перегризає. Перегризає. Мишка залазить, ниточку перегризає, я ось голку заставила, перегризає.
Спрацьовує механізм і її якби придавлює мишку. Ну, мишка ж більше, її придавлює, і все, вона в такому положенні фіксується. Двигатись вона їй не дає, пружина сила натягу не дає, і мишка, ну, шкода, але загине. А гризуна у нас становиться менше. Те ж саме може відбуватися з другою ніркою. Ще маленький лайфхак. Часто буває так, що сила натягу пружини і нитки, вони важко підібрати. І тому, коли ми заряджаємо нашу мишоловку, то можемо не фіксувати не сюди нашу петлю, а знизу. Тоді сила натягу буде сильніша, ну, краще. Ну, то вже в зависимості від того, яка нитка. Все. Або тут фіксуємо, або тут. Ефективно працює мишоловка, бруду мінімум, миші ловляться. Механізм працює. Замовляйте, будете задоволені.